Постійна залежність від сторонньої допомоги – це дуже складно. Знаєте, людині із складними захворюваннями деколи, буває так, що здоров'я може бути в ремісії. І можна себе більш-менш нормально почувати, і хочеться якось так більше десь і вийти, і подивитись, навіть елементарно, як світить сонечко, і погрітись на тому сонечку, як цвітуть квіточки, і як співають пташки, послухати. Але якщо супроводжуючий, який тебе постійно супроводжує, себе погано почуває, бо не маєш можливості, немає можливості з тобою вийти, це дуже складно. Це зупиняє все, тому що завжди треба під когось підлаштовуватися, не можна ніколи скоригувати свій час.
Розкажіть, як часто доводиться відмовлятися від якихось поїздок через відсутність транспорту?
Ви знаєте, це є дуже важлива тема і дуже важлива, тому що ми, люди з інвалідністю, маємо рівні права перед державою, на жаль, не маємо рівних можливостей. Кожен з нас має якісь свої захоплення, хтось духовність, хтось культура, хтось спорт, хтось навчання таке додаткове, хоче саморозвиватися, реалізувати себе. Але, на жаль, немає можливості. Друга проблема, з якою стикаються люди з інвалідністю, це є відсутність доступного транспорту. Служба таксі відмовляється навіть возити людей з інвалідністю. Ми мали такий приклад, що ми поспішали і до лікаря, і нам треба було викликати таксі. Коли ми викликали, нам сказала диспетчер служби таксі, а ми інвалідів не возимо. Я єдине, що попросила, я, звичайно, замовила, зробила замовлення, я кажу, буду чекати, але сказала, ви проблем зі мною не будете мати. Я ще намагалася пояснити людині ситуацію. Єдине, що потрібно, щоб в багажному відділенні було місце для, я навіть сказала, інвалідного візка, тому що крісло колісне вони можуть сприймати як звичайне офісне крісло, де є колесико. І відмовили через те, що вони не хочуть, їхні слова були, ми не хочемо мати проблем з інвалідами. Наше планування, щоб ми кудись вийшли, збирається заздалегідь за 2-3 дні. Нам потрібно замовити таксі, проговорити з водієм всі моменти, коли ми виїжджаємо з місця призначення, де ми маємо бути, час, всі деталі маршруту проговорити, як нам зручно. І як це дуже складно, тому що з водіями проблема, не завжди є можливість скористатися службою. Плюс це є проблема така, знаєте, своя чисто така людяність, тому що є хвилювання, а яка буде машина, чи зручно буде в неї пересісти, чи буде водій, який належно поставиться до крісла колісного з повагою.
Як вплине на ваше життя поява таксі соціального?
Тільки позитивно, тому що це буде найперше, це буде полегшення для людей з інвалідністю, які можуть самі користуватися. Це зробить наш кріслами колісними, які потребують менш сторонньої допомоги, тому що це дозволить бути більш самостійному, більш незалежному і більш вільному, адже можна буде зайти безпосередньо в таксі і не турбуватися про те, як скористатися. Якщо це буде людина з важкою формою інвалідності, це взагалі закриє потребу, адже не потрібно переживати і думати, з ким домовитися, як це, щоб хтось допоміг відвести, і стороння допомога. Це дуже важливо.
Мотивуйте, дайте якісь слова мотивації для тих людей, які сьогодні справді можуть змінити ситуацію у місті і допомогти нам у придбанні цього транспорту для соціального таксі, для перевезення людей, які використовують крісла колісні у їхній щоденній діяльності.
Найперше хочу подякувати організаторам за таку чудову ідею, яка у вас виникла, і ви хочете це зробити, і ви розумієте і чуєте наші проблеми і потреби. Друге, я хочу закликати людей з інвалідністю не боятися вийти і показати свої проблеми, потреби, і бути в соціумі і в суспільстві разом з усіма. І закликаю громадськість і активістів прийти і бути небайдужими до цієї такої, знаєте, долучитися до цієї такої доброї справи. Адже найперше ви зробите дуже добру справу для людей з інвалідністю на кріслах колісних. Це буде дуже мега, мега добрий такий вчинок, який ви зробите найперше. Друге, ви отримаєте велику, велику таку позитивну емоцію і наше захоплення людей з інвалідністю, для яких це є важливе. І третє, я думаю, що найкраще, і це, напевно, найважливіше, ви отримаєте радість у серці, адже добра справа завжди приносить радість і добро, і позитивні емоції, і ви задовільните свої емоційні потреби. Люди, які зроблять добру справу, і це буде для вас добре. Не тільки для нас, але й для вас добре. Тому закликаю всіх, хто має можливість долучитись до цієї справи.